Розстав авто від 1 до 10, не знаючи, яке буде наступне. Лінкольн Навігатор.
Ну, доволі непогана машина. Не хочеться її кудись в топ ставити. Ну я, напевно, на шосте поставлю її поки що.
Тесла трійка.
10-те. Я думаю, може бути ще якісь гірші машини, але мені особисто не подобається Тесла, тому 10-те місце.
Buick Encore.
Не впевнений, що він краще Лінкольна, тому, напевно, сьоме місце.
Dodge Dart.
Може, перше, друге я ще розставлю, на третє місце, я думаю, він 100% заслуговує.
Спостерігайте за реакцією його зараз. Audi RS7.
Перше місце, RS7, це ось тут. Восьмий.
Тебе там ENJOY Cars, по-перше. А потім уже R7, R8.
Хорошо.
Porsche 911.
А якого року?
Все свіженьке.
Я думаю, друге місце теж воно заслуговує 100%.
Пацаняча класика BMW трійка.
Не. Ну не може ж воно бути вище Лінкольна і Б'юїка. Це просто вже така банальщина, я вважаю. Най буде восьме місце. Але машина непогана. Мені особисто, ну, вона якось, типа, ну.
X5.
Це вже краще. Файний такий кросовер. Не пацанячий, а для дядьок. Ну, X5 я на п'яте місце поставлю.
Audi A4.
Поставив би, напевно, на третє місце. Ну, напевно, що вона мені найменше з усіх подобається. Audi, я маю на увазі, це четверта. Ну, я думаю, що четверте місце теж буде класно, тому що в мене залишилось тільки четверте, дев'яте місце. Дев'яте вона точно не заслуговує, тому залишається тільки четверте.
Ти майже ідеально, я скажу, відмінно розставив всі авто, тому що заключне авто – це Chevrolet Trax.
Ну, да, дев'яте місце. В принципі, і вибору немає, але я думаю, що і так я його поставив десь на дев'яте там місце.
Бездоганно. <laughs>